Людей робиш. І, і оцінювати, як тебе будуть десять тисяч людей, я буду відчувати не завжди приємні речі. Невідомо, чи воно сподобається, чи вони з'їдять це, чи не з'їдять. От, і коли е, нарешті я почав робити, бо дуже добре Сергій з компанією виклали е, експлікацію цієї роботи. Настільки розумно, там е, речень було десять-двадцять, так, більше, двадцять десь так. І в цих двадцяти реченнях було викладено вся суть, по-перше, нашого часу, по-друге, е, стану суспільства, психологічного стану людини і ще історичні характеристики на те, що відбувається. Тобто кожен, що хто хотів би вичитати там, він би вичитав. Ось, і я подумав, ну раз так розумно розкладено, ну то я так і буду робити. І практично ще взяв те, що вони мали тексти цікаві, і ці тексти Сергієві, вони, музики ще не чув, <laughs> але тексти читав. І, власне, пішло-поїхало, як то кажуть, і е, я знову ж, попри ту експлікацію, сюди зосередив все, що було там описане. Тут є Харківський вокзал. Сергій каже, що, що ж, не знає, хто його ще малював. Тут, значить, якщо я львів'янин намалював Харківський вокзал, він мені дуже подобається. Це не просто.
А він справді він дуже красивий, ти за ним набудував, намалював оці от хмарочоси. Їх в реальності немає.
Так, їх немає.
Їх немає. Це, це дуже цікаво, тому що знаєш, Юрко, чому цікаво?
Ну, але вони можуть...
Тому що от у нас тут, у цьому крилі залізничного вокзалу, є великий зал очікування.
Угу.
І там на стіні є величезне панно, зроблене п'ятдесяті роки, це загалом сталінський ампір, і тут прекрасні розписи соцреалістичні на даху в цьому залі, а тут величезне панно. І там зображена панорама центру Харкова, як його бачив художник. Така фреска величезна, просто десь метрів десять висотою, метрів п'ять в ширину, просто таке потужне масове полотно, велике полотно. І е, там теж порушені певні, певна достовірність. Тобто там Харків намальований як таке місто майбутнього, місто сонця. І мені страшенно, страшенно симпатично, я, я тобі це не розповідав, мабуть, ти, мабуть, цього не знаєш.
Ні, цього, цього не знаю.
Але бачиш, я якось це впіймав, і десь от воно інстинктивно з'явилося, що в тебе теж Харків, е, це така, знаєш, якась цитата в цитаті всередині, такий інтертекст, що там є певне порушення достовірності, і ти порушуєш достовірність, хоча насправді ти її не порушуєш. Ти її просто бачиш так, як ти її бачиш, та, і це насправді, насправді виходить дуже цікавий ефект.
Так, але найбільше мені все-таки подобався Львівський вокзал, з якого я виїжджав, приїжджав, і ти приїжджаєш, і виїжджаєш, і всі ми будемо ще, дасть Бог, довго приїжджати і від'їжджати. І тому ця от арка Львівського вокзалу, вона з'єднує так якби Харківський вокзал, хоча я дуже не люблю е, таких е, тупо літературних е, порівнянь, але так воно, на жаль, є. Тобто про це треба просто думати, знати, не обов'язково промовляти. Тобто це захід
Я тобі, Юрко, скажу, Таку річ скажу, от ми говорили тут у вас у Львові за ці три роки багато разів про це, говорили і просто з львів'янами, і з вашою владою, яка розповідала, власне, скільки людей тоді було прийнято у Львові перші тижні повномасштабного вторгнення зі Сходу, зокрема з Харкова, тому що я дуже добре пам'ятаю ці натовпи, які ти намалював, коли люди намагалися просто вискочити із Харкова, вибратися з міста, яке, ну, яке бомбилося згори літаками, просто бомбилося, знищувалося місто, і люди намагалися хоч якось виїхати, і залізниця тоді робила, Укрзалізниця робила просто дослівно героїчні речі, за які їм далі хочеться дякувати. І оцей зв'язок між Харковом і Львовом, а насправді це не просто, знаєш, якийсь символічний, символічний маршрут єднання, маршрут соборності, насправді це дорога, яка врятувала тисячі життів, тисячі долі, тисячі родин. І за, за це справді хочеться, хочеться дякувати, це хочеться згадувати і хочеться зробити так, щоб, ясна річ, це не повторювалося більше. Але мені здається, це потрібно зафіксувати і це потрібно проговорити, треба відрефлексувати, так, як, як так, як, як так тоді це сталося і, і чому сталося саме так, і що насправді, насправді дійсно тоді Львів став таким центром, такими воротами, такою брамою, через які сотні тисяч українців змогли врятуватися від війни.
Е, Тут ще, е, коли я вже малював і дзвонив до твоєї, е, до твоєї менеджера, <laughs> так ось, вона мені пояснювала нюанси, тому що ти був дуже зайнятий. От я кажу, а це буде відповідати тому, що Сергій е, думає? Вона каже, не турбуйтесь, він думає.
Не турбуйтесь, він не думає.
Так. Ось, і, і коли я сказав, що там намальований Сергій знову, зараз я теж два слова ще скажу про малювання саме, тому що е, малювання, воно мені, м, це світогля-, сві-, світоспоглядання. А так як для тебе поезія, ну, зрештою, що пояснювати? Зрештою, пояснювати не треба, бо Сергій, вибач, що я тебе продам, але, може, ти вже десь казав. Е, ти ж робив диплом, скажи, будь ласка, на яку мистецьку тему?
А диплом сам університетський?
Е, ти казав, що ти робив ди-, мистецький диплом. Так? Чи курс-, курсову роботу про художників?
Я... Ні, не про художника, я про переклад робив все-таки, не про художників.
Ні?
Це ти якось переплутав.
А що з Остапом Заливахою?
Я робив виставку Остапа Заливахи.
А, ти виставку робив Остапа Заливахи.
Так, це була виставка, і це була е, дивовижна історія.
Ясно.
Якщо, якщо потім ми про неї не забудемо, я тобі розповім трішки про це.
Ну, у всякому разі, йдеться про те, що Сергій розуміється на малярстві, причому не так, е, розуміється, знаєте, як, е, як це поверхнево. Він добре розуміє, знає, що є що. От. І коли я сказав, що вже втретє намалював Сергія в своєму житті, ось там він читає, цитує таку грубу книжечку, ось свою червону.
Е, то вони сказали, як же, а Юрій Гурджі має бути, бо він же образиться. Я кажу, ну та добре, ми, правда, не обговорювали всіх членів групи і так далі. От, але намалював я Юрія Гурджі, а потім мені по композиції треба було ще когось тут намалювати. Я намалював Григорія Савича Сковорода.
Тому що от якщо образиться Сковорода, то це буде дуже серйозно, да, краще Сковороду теж додати про всяк випадок.
Ось таке, і е, всіх інших людей. Ну, одним словом, з цим. А, і коли е, Сергій приїхав нарешті дивитись картину живу, е, він сів, мовчки сів і так подивився, так важко-важко якось дивився, думаю, ну все, лажа. А він каже, ти знаєш, мені подобається. Я кажу, та ти що? Ну так, каже, все, все нормально, поїхали. І от вони взяли це і робили. Вони ви робили якісь там майки з них ще. Так.
Вона у нас присутня, звичайно, ми робили листівки, робили.
Ну, найцікавіше, якби була марка, звичайно, і конверт, то було б приємно всім.
Ми це зробимо обов'язково, да, тому що насправді це теж, знаєш, це такі речі, які зараз є важливими, просто, знаєш, це фіксувати, пам'ятати.
Ось.
Мені, знаєш, знову ж таки, з цим пов'язано багато таких напіванекдотичних історій, коли ми взяли оцю вашу арку залізничну як обкладинку, і люди, які дивились, ну, в інтернеті бачили обкладинку, які ніколи у Львові не були, не розуміли, що це таке, вони говорили, а що у вас на обкладинці кокошник?
Угу. Так.
Що у вас на
Да? Боже, як мені в голову не прийшло.
<laughs> арку Львівського залізничного вокзалу сплутати з кокошником, це треба, знаєш, це треба мати уявлення, звичайно, про, про заліз-, залізницю.
Це австро- австро-угорська історія. Цікаво. Слухай, знав би, не робив би взагалі. Ось, прошу, будь ласка. Зараз. Я хочу розказати, отам в кінці було, ну то вже, нас технічно не ображайтеся, ми тільки вчимося і не знаємо, як це робити. Ось, там був портрет Жадана, який е, співає в мікрофон. Ось, він кричить, співає, зрештою говорить мудрі речі часом. От, і м, так от в мене такий був випадок. Зимою я намалював картину, вона не змогла сюди потрапити, але мушу словами сказати, бо що ж я тоді за художник, що я буду тільки, значить, говорити, говорити. Ось, е, в даному випадку говорю. Значить, я намалював е, найжаданіша весна Жадана. Е, а прислав перед тим Жадан мені просто виставив таку гарну фотографію в інтернеті старого будиночка. Я дивлюся, мене аж перейняло, тому що я з дружиною, ми обходили вже весь Львів, нема вулиці, якої б ми не пройшли, ми по карті дивилися. От, і всі об'єкти практично вони наші рідні і живі. І от я кажу, Сергій, де ти взяв цей будинок? Я його все життя мріяв намалювати. Він каже, та я десь там проходив, сфотографував.
Так, за оперою, так. І е, я намалював картину, де він отак в мікрофон теж читає, і там стоять персонажі, які його уважно слухають, якісь містичні особи такі. І е, дружина побачила і каже: слухай, все, я цю картину собі забираю, бо в мене скоро день народження. Ну, це глухо сперечатися було, звичайно, безнадійно. Я тоді сідаю, кажу, але я хочу картину, я її готував для світу, я хочу в світ повозити по виставках, я хочу показати людям, зрештою прорекламувати і Жадана, і українців, і так далі. І е, намалював другу картину «Найжаданіша зима» Жадана. Вони дуже подібні, тільки там змінена пора року, деякі кліматичні умови. І там Жадан теж читає е, своєї грубої червоної книжки. Ось, і ось, і, а це довелося робити третього Жадана. Причому це не так, що я роблю якусь кальку. Я з задоволенням це роблю. І я вважаю, що цей фотограф, чи які тебе ловлять з боків, з, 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 в профіль, вони роблять чудові твої портрети, такі, які війдуть назавжди. Тобто такі суперпластики, знаєш. Ось, дякую. Це можна пройти.